Всім привіт! Привезли мені ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Він новий, майже не їздив. Проблема яка? Кажуть, малий пробіг. В інтернеті пишуть, що ці моделі можуть проїжджати сорок п'ять п'ятдесят п'ять кілометрів, а по факту він проїжджає тільки десять. І попросили мене розібратися, в чому тут проблема. Спочатку хочу зарядити всі батареї одним зарядним пристроєм до однакової напруги і потім електронним навантаженням розрядити, щоб подивитися, в якому стані ці батареї. Також хочу перевірити всі дроти. Я ось тут поліз до контролера. Тут у нас є такий роз'ємчик, який перемикає напругу сорок вісім шістдесят вольт. В даному випадку тут, бачите, дроти зеленого кольору. Коли замкнутий цей роз'єм, це напруга шістдесят вольт. Коли розімкнуто, напруга сорок вісім вольт. Цей контролер може працювати з двома напругами. Тут на ньому пише сорок вісім шістдесят вольт. Ось так. І хочу подивитися на тиск в колесах. Вже бачу, що він недостатній. По чому бачу? Ось можна подивитись на протектор. Трішки погано видно. З тієї сторони буде краще видно. Бачите, він весь ось такий грязний повністю. Це вказує на те, що тиск в шинах недостатній. Для прикладу вам покажу, щоб ви зрозуміли. Ось скутер один, бачите, тут середина грязна на цьому протекторі, а ось тут збоку ні. Це показує те, що тиск тут достатній. Зараз я візьму манометр, прямо при вас покажу. Це часта проблема, я завжди всім кажу, що потрібно слідкувати за цим, але всі це ігнорують. Так, дивимося. Стрілка манометра навіть не піднімається. Повітря там якесь є. Так, спереді. Спереді, думаю, така сама ситуація. Де тут вентиль? З цієї сторони.
Тут взагалі стрілка навіть не рухається. Це напряму впливає на пробіг, тиск в шинах. Колеса спущені, більший розхід енергії, акумулятори скоріше розряджаються. Але я хочу перевірити все, щоб бути впевненим, коли я віддам е, це власнику, що тут проблем з електронікою і з батареями немає ніяких. Заднє колесо я трішки накачав. Зараз вам покажу. Одною рукою незручно. Дві атмосфери. Трішки мало, треба буде більше накачати. Тут на покришці на кожній написано, скільки потрібно сюди качати. Можливо, з цієї сторони є. Так. Ось. Можна бачити. Тут написано сорок один псі. Так, сорок один. Якщо подивитися, це в нас більше, ніж два і п'ять бара. Потрібно буде трішки докачати. Мене завжди дивує, як люди їздять на таких спущених колесах. Вони що не відчувають, що вони спущені. Це ж керованість не та. Не знаю, напишіть в коментарях, чому так, як ви думаєте? Колеса я накачав, заднє і переднє. Батареї наші заряджаються, і я поки що вирішив під'єднати лабораторний блок живлення до цього електротранспорту і подивитися, як він працює. Вмикаємо наше запалювання. Що ми можемо бачити? На дисплеї пише шістдесят вольт. Не вистачає однієї поділки. По даташиту ці акумулятори повністю заряджені, мають напругу тринадцять і п'ять вольта. Тому повний заряд у нас має бути шістдесят сім і п'ять. Зараз я на лабораторному блоку живлення поставлю шістдесят сім і п'ять вольта. Так, шістдесят сім і п'ять. На дисплеї можна бачити, відображається повний заряд батареї. Зараз я від цієї позначки буду знижувати напругу і дивитися, що в нас буде на дисплеї, коли пропаде поділка одна.
Так, при шістдесяти вольтах п'ятдесят дев'ять і сім. Зараз я поставлю шістдесят. Пропадає одна поділка. Знижую далі напругу і спостерігаю. Так, ще одна поділка пропала при напрузі п'ятдесят шість і дев'ять. Зараз п'ятдесят сім. Трішки пробую підняти. п'ятдесят вісім з'являється поділка. п'ятдесят сім пропадає. Так, далі знижую напругу. Що ми можемо бачити? Так, зараз всі зелені поділки у нас пропали. Напруга на даний момент п'ятдесят чотири і шість вольта. Це батареї у нас розряджені. По даташиту мінімальна напруга цих батарей десять і дев'ять вольта, п'ятдесят чотири і п'ять вольта. Це у нас розряджені батареї повністю. Так і є на дисплеї. В принципі, дисплей більш-менш коректно показує. Зараз я пробую ще трішки знизити напругу і подивитися, в який момент у нас почне блимати ця червона поділка. Так, знижую. Так, п'ятдесят два і три вольта. У нас на дисплеї вже починає мигати, що потрібно на зарядну станцію. При цій напрузі натискаю ручку газа, і ми можемо бачити, що контролер ще працює при цій напрузі. Так, далі ми повернемося на шістдесят вольт. шістдесят вольт. На дисплеї однієї поділки немає. Натискаю ручку газа. Також все працює. Зараз ставлю максимальну напругу заряду. Це шістдесят сім і п'ять. шістдесят сім і п'ять. Показує повний заряд батареї. Натискаю ручку газа. І нічого у нас не відбувається. <clears throat> Цікаво.
Чому при повному заряді не хоче працювати цей транспорт? Так, знизимо напругу до шістдесяти п'яти вольт. Натискаю ручку газа і нічого не працює. Цікаво, чому так? шістдесят три вольта. Незрозуміло, що тут не так. Так, цей роз'єм у нас з'єднаний. При з'єднаному роз'ємі мало би все працювати. Що, пробуємо його зараз від'єднати. Можливо, на цьому контролері навпаки, коли роз'єднано, тому тоді в нас буде працювати на шістдесяти вольтах, коли з'єднано на сорок вісім вольтах. Так, зараз натискаю ручку газу. Нічого в нас не відбувається. Так, що я зараз зроблю? Я поставлю шістдесят вольт. Ставимо шістдесят вольт. Так, вимикаємо наше запалювання. Вмикаємо. Натискаю ручку газу. Так, при шістдесяти вольтах працює. Зараз одразу ставлю шістдесят сім і п'ять максимум. шістдесят сім, шістдесят сім і п'ять. Так, натискаю ручку газу. І все в нас працює. Я на початку відео сказав, що коли роз'єм з'єднаний, це шістдесят вольт. В принципі, в більшості контролерів так і є. Тут, виходить, у нас навпаки, коли роз'єднано, тоді контролер працює на шістдесят вольт. Так, цікаво. Ще раз натискаю ручку газу. Так, все працює добре. Зараз я пробую знизити напругу, мінімум поставити п'ятдесят чотири і п'ять вольта. п'ятдесят чотири і п'ять. п'ятдесят чотири і п'ять. Натискаю ручку газу. Так, все працює. Ставимо одразу зараз максимум шістдесят сім і п'ять. шістдесят сім шістдесят сім і п'ять. Натискаю газ. Так все працює. Получається, що роз'єм на цьому контролері, ось ці два дротики зелені, мають бути роз'єднані для роботи з напругою шістдесят вольт. На початку відео помилково сказав. Неправильно виходить. Далі хочу подивитися, при якій напрузі вимкнеться. Так, мінімум ставлю зараз п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири і п'ять. п'ятдесят чотири і п'ять. Натискаю газ. Працює. Так, поставимо п'ятдесят три вольта. Ще працює. п'ятдесят два вольта. п'ятдесят два вольта працює. п'ятдесят один ставимо. Працює. Так, п'ятдесят вольт. п'ятдесят вольт — це вже десять вольт на нашій батареї. Все. Ось так коректно воно працює. Вже контролер став в захист, щоб більше не розрядити наші батареї. Мигає в нас повністю заряджена, розряджена батарея на дисплеї. Ось в такому положенні все має працювати. Якось так роз'єм має бути роз'єднаний. Хоча перед тим було Corso у мене, не ця модель. Там ці роз'єми були з'єднані і він в такому випадку працював на шістдесят вольт. Якось так. Вимкнув камеру і тільки що ще раз все уважно подивився і перевірив. Так, дійсно, на цій моделі Corso з ось таким контролером ці роз'єми мають бути роз'єднані, тоді він нормально працює при напрузі шістдесят вольт. Коли їх з'єднати, він буде працювати при напрузі сорок вісім вольт. Якось так. Зараз чекаю, поки зарядяться всі батареї, і буду їх тестити електронним навантаженням.
Зробив тест батареї. Одна, друга, третя і четверта батареї в нормальному стані. Вони показують більш-менш однакову ємність і напругу. Найгірший показник на ось цій батареї. Власник буде попереджений про це і вже буде їм вирішувати, що робити. Міняти одну батарею, можливо, він захоче перейти на якусь іншу хімію. Зараз поставив на зарядку, зарядиться ще, перемірюю, яка буде напруга при повному заряді від штатної зарядки. Що було три проблеми основних в цьому електротранспорті. Низький тиск в шинах, неправильно підключений контролер на сорок вісім вольт. По ідеї, при повному заряді батареї він би не мав їхати. Контролер не мав би давати йому це робити. І одна проблемна батарея, яку потрібно буде замінити. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.